Сьогодні у випуску дивіться. Таки попалися. Поліція затримала банду, яка пограбувала ювелірку у центрі міста. Секс тільки за згодою. В Україні вступили в силу зміни до Кримінального кодексу.
Ідеальності одразу ми не чекаємо, тому що закон є свої прогалини там на визначення, наприклад, сексуальній згоді.
10 Years Challenge. Чи змінився Кривий Ріг за 10 років?
Давайте подивимось, чи став Кривий Ріг краще за останні 10 років.
Подробиці цих та інших новин далі. Про головні новини дня готові розказати кореспонденти Першого міського. Вітаю! Найактуальніша інформація далі. У студії працює Наталя Болдинська. Таки попалися. 24 січня правоохоронці затримали зловмисників, які минулого тижня пограбували ювелірну крамницю «Золотий вік». Грабіжників знайшли у Харківській області. Як виявилося, нападників було шестеро. Нагадаю, нахабне пограбування сталося ввечері 19 січня в районі соцміста. Чоловіки у масках, обеззброївши охоронця, увірвалися до магазину та винесли коштовностей на чималу суму.
24 січня під час проведення поліцейської операції група зловмисників віком від 25 до 45 років були затримані. Організатор злочинної групи ховався при затриманні під ліжком. Правоохоронці вилучили у них понад 1,5 кілограма ювелірних виробів, 3 пістолети та інші речові докази. На даний час відкрито 3 кримінальних провадження за статтею «Розбій». Зловмисникам загрожує до 12 років позбавлення волі.
Підозрювані громадяни Азербайджану. Раніше вони вже нападали на родину фермера влітку 2018 року у Харківській області. Так вважає слідство. При затриманні зловмисників поліцейські вилучили більш ніж 1,5 кілограми ювелірних прикрас та вогнепальну зброю.
Секс тільки за згодою. В Україні вступили в силу зміни до Кримінального кодексу. Поправки ухвалили ще рік тому, але діють вони тільки з 2019-го. Найголовніші нововведення – це зміна самого поняття зґвалтування та усна згода на статевий акт. Українці неоднозначно сприйняли цю новину. Дехто навіть подумав, що відтепер, аби покохатися із партнером, має бути розписка. Чи дійсно це так, дізнавався Михайло Гаркавий.
Ось такі жартівливі меми і навіть бланки заяв про згоду на секс з'явились в інтернеті. Ще ніколи українці так жваво і креативно не обговорювали зміни до Кримінального кодексу. Люди жартують, невже аби зайнятися статевим актом, потрібно про це заявити вголос? Гумор гумором, але нововведення серйозні, адже головним чином вони захищають права людей.
Ідеальності одразу ми не чекаємо, тому що закон є свої прогалини, там на визначення, наприклад, сексуальній згоді, що таке згоди, але те, що це вже якийсь ширший інструментарій, ширше розуміння взагалі культури, що є порушенням свободи, порушенням статевої свободи, ну це відображається в цих законів.
Відтепер, аби зайнятися сексом, партнери повинні обов'язково отримати один від одного усне погодження. Якщо ж статевий акт здійснюється без отримання добровільної згоди вголос, це вважається зґвалтуванням. Взагалі неважливо, погодилась людина на секс чи ні, якщо їй не виповнилось 14 років. Адже за статевий акт з партнером такого віку в будь-якому випадку загрожує кримінальна відповідальність. В останній зміні закону написали і таке. Якщо секс був примусовим та без добровільної згоди, то 100 тисяч гривень штрафу повинен заплатити той, хто наполіг на статевому акті, або ж відсидіти за це півроку за ґратами.
Юристи говорять, відтепер термін зґвалтування в Кримінальному кодексі набуває іншого значення. Раніше зґвалтування вважалося тільки проникнення у тіло жертви природнім шляхом, і якщо були погрози та насильницькі дії, або ж жертва знаходилася у несвідомому стані. Зараз під зґвалтуванням розуміють проникнення у тіло як природним шляхом, так і неприродним, і якщо не було попередньої згоди на секс.
Раньше же как считалось? Если она не сопротивляется, то предполагается, что она добровольно согласна. Сейчас уже не так. Даже если она не сопротивляется, это еще ничего не значит. И, в общем-то, это правильно, потому что вот в практике так люди говорят, посмеиваются, но люди, вот, которые в уголовном розыске, вот, и сталкиваются с таким делом, бывает очень много. Просто у женщины может быть вот такой вот психологический волевой срыв. Ну, допустим, у нас одним, потом он встает и неожиданно в комнату заходит еще 2-3 человека. У нее стопор, она не сопротивляется. А потом туда еще и 5, и 6 могут зайти. И такое бывает очень часто.
Сексологи говорять, добровільна згода за законом – це добре, але цього замало. Сексуальне виховання з хлопчиками та дівчатками потрібно починати ще з дитинства.
Хорошо, когда это добровольное согласие начинает формироваться и культивироваться ну, изначально в развитии, когда есть определенные примеры, есть определенные темы, на которые стоит разговаривать с детьми, с подростками, возможно, даже какие-то лекции, беседы, семинары уже для взрослых.
Автори змін до Кримінального кодексу прогнозують, з нововведеннями кількість зґвалтувань має зменшитись. Нагадаю, за минулий рік у Кривому Розі офіційно розслідували 12 випадків зґвалтувань. Михайло Гаркавий, Роман Кравченко, Віктор Зубченко, Перший міський.
Боротьба з домашніми тиранами. У поліції готують близько 500 осіб, які працюватимуть у складі мобільних груп реагування на домашнє насилля. Про це заявив помічник голови Національної поліції України. До складу груп реагування увійдуть офіцери поліції, патрульні та інспектори ювенальної превенції. Під час спеціальної підготовки поліцейські вивчать та проаналізують тонкощі законодавства у сфері саме домашнього насилля. Додатково вивчатимуть психологію та надання невідкладної медичної допомоги. Навчання проходитиме у спеціальних інтерактивних кімнатах, де співробітники поліції зможуть відпрацьовувати різні сценарії реальних випадків домашнього насилля.
Набули чинності зміни в Кримінальний кодекс. Це нова стаття 126 з позначкою 1 «Домашнє насильство» серед цих змін. І ці групи будуть реагувати, мобільні групи поліції будуть реагувати виключно на домашнє насильство і складати усі первинні матеріали щодо цього правопорушення. В перші рази, якщо це коїться, це буде адміністративна відповідальність. Якщо це буде вже на системній основі більше двох або трьох разів, то поліція вже може бути порушено кримінальне провадження по факту вчинення домашнього насильства.
Погребів стане менше. Вириті й розкрадені льохи засиплють. На це з міського бюджету планують виділити 1,5 мільйона гривень. Такі дії необхідні через те, що все частіше їх розкрадають металошукачі. Як наслідок, у подвір'ях багатоповерхівок стає все більш ям, які утворюють небезпеку для містян. За фактом крадіжки власники погребів не звертаються до поліції, адже офіційно льохи у більшості людей не зареєстровані юридично. Комунальники розпочнуть роботи з ліквідації, якщо найближчої сесії депутати проголосують за це рішення.
Непросадный материал с подушкой, организация подушки с непросадного материала и сверху глинозем. Мы постараемся по факту анализа количества жалоб в каждом районе плюс-минус одинаковое количество сделать.
Крамничку зачинено. У Довгинцевському районі поліцейські затримали двох драгдилерів у під'їзді багатоповерхівки. За інформацією правоохоронців, молодики продавали марихуану прямо на сходових майданчиках. Оперуповноважені карного розшуку та слідчі Криворізького відділу поліції затримали двох 19-річних містян на гарячому. Один зі зловмисників знаходився між першим та другим поверхом. У сумці чоловіка був пакунок із 42 сліп-пакетиками з наркотичною речовиною. Між четвертим та п'ятим поверхом знайшли ще одного 19-річного молодика. У нього при поверхневій перевірці також вилучили 46 сліп-пакетів з марихуаною. За словами затриманих, наркотики вони знайшли та вирішили залишити для особистого вживання. Обидва зловмисники раніше не були засудженими, проте тепер їм загрожуватиме реальний термін.
40, 41, 42, 43, 44, 45, 46. В кількості 46 пакетиків зараз буде поміщено опечатано спецпакет Національної поліції України.
Смертельне полум'я. 25 січня вночі загорівся будинок, загинув чоловік. Ще двоє людей постраждали. В оселі, де все трапилося, відрізане світло та газ і навіть немає опалення. Тож мешканці зігрівалися вогнем. Це попередня інформація. Рятувальники констатують, пожежі в місті почастішали і тому відправилися у рейд. До них приєднався і наш Артем Нолан.
Знищений дах, майно та майже усе, що могло згоріти. Але це дрібниці порівняно з тим, що вогонь забрав життя людини. Ще двох постраждалих унаслідок пожежі відправили до лікарні. Це невеликий будинок у дачному кооперативі «Перлина» на території Центрального міського району, а точніше те, що від нього залишилось. Навіть речі ще сохнуть на мотузці, та собака власників залишився біля воріт. Уночі тут відбулась пожежа.
Они здесь жили. Мы отключили вот за неуплату и взносов, которые, ну, товарищество имеется в виду, они с сентября месяца не платили ничего. Я отключил им, естественно, свет. Мне позвонили около 2. Ну, я приехал сюда в 5 часов. Ну, оказалось, что пострадавшие два человека, а третий труп.
Чоловік говорить, власники цього будинку зловживали алкоголем та, скоріш за все, через відключену електроенергію могли грітися всередині вогнем. Рятувальники загасили пожежу, але тепер будинок схожий на руїни.
Площа пожежі склала 18 квадратних метрів. Вогнем було пошкоджено дах будівлі, дерев'яні конструкції, а також майно, яке знаходилось в будівлі. Причина та обставини пожежі встановлюються.
Рятувальники говорять, кількість пожеж зросла, тому вирішили не сидіти, склавши руки, а поспілкуватися з містянами та розказати про правила поводження з побутовими предметами.
Добрий день.
В будинку була пожежа з летальним випадком. Ми зараз проводимо інформаційно-роз'яснювальний рейд, нагадуємо правила пожежної безпеки в побуті.
З 1 листопада у місті відбулося майже 300 пожеж. Левова частка у квартирах та будинках. Загалом загинуло 5 людей, 8 постраждало, а 4 надзвичайникам вдалося врятувати. Артем Нолан, Микола Нечипоренко, Максим Бовчалюк, Перший міський.
Заснув за кермом та врізався у вантажівку у селищі Авдотіївка. Військовослужбовці на «Субару» протаранили фуру, яка їхала на зустрічці. За словами очевидців, водій іномарки задрімав та втратив керування над машиною. Від удару паркетник перекинувся на бік та почав диміти. Пасажири вибиралися з автівки через вибите ногами лобове та бокове скло. Керманича з машини допомагали діставати небайдужі очевидці. У водія декілька переламів та серйозна травма голови. Чоловіка госпіталізували до тисячки.
Я не знаю, я заснул. Я спал, очнулся уже так лежал.
Ви пасажир чи водій?
Пассажир, пассажир. Это кровь водителя на лицо лилась. А так с нами все нормально.
Військовослужбовці прямували з Дніпра до Кривого Рогу у 17-ту танкову бригаду. Водій вантажівки, який рухався їм назустріч, каже, побачив, що паркетник їде прямісінько на нього, тому намагався уникнути зіткнення. Але з'їхати на узбіччя не міг, аби не перекинутися. На місці події працювали патрульні та регулювали рух на проїжджій частині. Встановлювати обставини зіткнення будуть слідчі Софіївського відділку поліції.
Ну, виїхав на встречну полосу, я вже вдрав в кювет. Ну, він мене вдарив вже в кюветі, ну, вже на обочині. Ну, так і вийшло.
Доїхати на трьох колесах. 25 січня у маршрутки під час руху відпало колесо. 281-й маршрут рухався у бік 95-го кварталу по вулиці Волгоградська. Біля зупинки Мудрьона у авто вирвало ліве колесо. У транспорті знаходились пасажири, проте в результаті аварії ніхто не постраждав. На місці працювали патрульні поліцейські. Українська чемпіонка з Кривого Рогу почесне звання на першості країни з вільної боротьби у Хмельницькому виграла наша землячка Ілона Прокопевнюк. У напруженому поєдинку вона перемогла багаторазову учасницю Олімпійських ігор львів'янку Юлію Ткач. У змаганнях взяли участь більше сотні найсильніших спортсменів країни з 9 вагових категорій. Головна мета української чемпіонки – участь в Олімпійських іграх 2020 року, що відбудуться в японському Токіо. Поспілкувався із призеркою всеукраїнської першості і наш Олександр Фіфілатів.
8 хвилин напруженої боротьби. І ось спортсменка з Кривого Рогу перемогла знану суперницю зі Львова Юлію Ткач. Наша землячка стала першою у ваговій категорії до 62 кіло на чемпіонаті України з вільної боротьби у Хмельницькому.
Для меня этот чемпионат Украины был очень сильный, так как у меня была соперница в весе, трехкратная участница Олимпиады, чемпионка мира Юлия Ткач. И поэтому я знала, что я с ней встречусь в этой весовой категории. Я готовилась к этим соревнованиям и прошла уверенно, дошла к ней и уверенно выиграла у нее. Я тренировалась, как и всегда, физически готовилась, психологически, технически.
Кожному виступу на першостях передують інтенсивні тренування. Спортсменка активно займається фізпідготовкою в спортзалі та на тренажерах, а також в 25-метровому басейні в ДЮСШ номер 2 на Південному ГЗК. Наразі Ілона входить до складу елітної групи кандидатів на участь в Олімпійських іграх 2020 року в японському Токіо.
Это были соревнования решающие на предолимпийский год. Илона уверенно выиграла эти встречи, стала чемпионкой. Ну и практически завоевала путевку для участия в чемпионате Европы, который будет проходить в Будапеште по взрослым, и также чемпионат Европы до 23 лет. Подготовка уже к олимпийским турнирам, к чемпионату мира как бы у нас началась успешно.
Ліцензії на участь в Європейських іграх розіграють вже на змаганнях в Угорщині. Та поки в найближчих планах Ілони збори на спортивній базі в Конча-Заспі. Опісля братиме участь в європейській першості в Болгарії. Бажаємо нових перемог нашій спортсменці. Олександр Фефілатів, Роман Кравченко, Перший міський.
10 років челендж – це популярний рух, який весь січень не дає спокою користувачам соцмереж. Люди виставляють фото, які були зроблені 10 років тому, і порівнюють себе із сьогоденням. Ми вирішили не відставати від популярних тенденцій і обрали топ-5 змін у Кривому Розі протягом останніх 10 років. Детальніше Галина Ганзенко.
10 років челендж – це флешмоб, який захопив інтернет, і вже місяць люди викладають власні старі фото. А як щодо змін у рідному місті? Давайте подивимось, чи став Кривий Ріг краще за останні 10 років. Головна візитівка міста – човникова станція у парку Мершавцева за останні 10 років майже не змінилась. Лише трохи втратила товарний вигляд. Відреставрували станцію якраз у 2009 році, до її 45-річчя. В той же час оновили і причал, бо той майже потонув. Тоді реконструкція відбулась за рахунок меценатів, та по сьогоднішній день станцію більше не ремонтували. Тож можна сказати, що зараз човникова станція виглядає трохи втомленою.
А от проспект Поштовий за 10 років дуже причепурився. Мало того, що він отримав нову назву, так ще й став пішохідною зоною. Тут тобі і фонтан, і арт-майдан, і відремонтований театр. Все це зробили протягом 2012 та 2013 років. Струмені фонтану виростають прямо з землі. Влітку діти тут влаштовують справжній аквапарк. Також на цій площі встановили 5 світлових арт-ліхтарів. З боку театра Шевченка оновився і шаховий клуб, на майдані біля якого часто проводять дитячі свята. Реконструювали і театр Шевченка. Всередині оновили сцену, залу, коридори, замінили вікна та відремонтували дах. Зовнішній вигляд теж змінився. Замість сірого він став білим.
Надеемся, в лучшую сторону. <laughs>
Надіємось, да, дуже багато по місту стали будувати нові дороги. От, це в кращу сторону.
Чимало за останні 10 років відремонтували і доріг. Один із наймасштабніших проєктів – дорога по вулиці Рзянкіна, ремонт якої провели у 2015 році. Вона з'єднує Крес із мікрорайонами Зарічний. Раніше дорога тут була, але вузька і проходила через житлові будинки. Для того, щоб побудувати широке шосе, довелось знести будівлі шиномонтажу. А ще тут провели тролейбусні лінії. І тепер з Кресу до Зарічного можна доїхати на рогатих. Курсують тут 14 та 17 тролейбуси. Легкові авто, маршрутки, автобуси і навіть вантажівки. Всі вони раніше рухались лише цією дорогою. Зараз вона більше схожа на пішохідну зону. У 2011 році в Кривому Розі з'явився найбільший в світі квітковий годинник. Діаметр циферблата становить цілих 22 метри. Довжина годинникової стрілки 8 метрів, а хвилинної 12,5. Циферблат зроблений з металоконструкції. Взимку його прикрашають штучною ялиною і сніжинками, а влітку – вазонами з квітами. Криворізький квітковий годинник не має повноцінного механізму. Стрілки переводяться завдяки електронній системі. Каркас годинника розділений гранями, і кожна з них присвячена окремому району міста. Всередині ж знаходиться відеогалерея, в якій демонструють фільми про Кривий Ріг.
Ну, я прям такой разницы не могу сказать. Я еще особо не заметила за 10 лет. Ну, инфраструктура улучшилась немножко, вон фонтаны появились для людей, хоть парки какие-то. Вот новогодний городок какой у нас красивый тоже. Ну, ничего, еще все впереди, еще 10 лет будет, и потом посмотрим.
Повністю змінився Палац культури Карачуни. Реконструкцію провели у 2018 році. Тепер тут тепло та затишно. Сцена, фоє, нова апаратура, зручні крісла, освітлення і європейський сквер ззовні, який для мешканців Карачунів став справжньою зоною відпочинку. Все це стало можливим завдяки масштабному проєкту криворізького нардепа Костянтина Усова. 10 років тому це місце нічим не виділялося. Звичайна площа із сірою будівлею. Та тепер Палац культури Карачуни разом зі сквером стали справжньою гордістю та візитівкою мікрорайону. Але як би там не було, головна гордість міста – це його люди. Тому маємо надію, що наступні 10 років стануть продуктивними не лише для міста, а й для його мешканців. Галина Ганзенко, Микола Нечипоренко, Перший міський.
Такими були головні новини цього дня. Підсумки тижня у суботу для вас підведе Юлія Ємельянова, а Владислав Новіков розкаже про свіжі новини вже у понеділок. Я, Наталя Болдинська, з побажаннями приємних вихідних прощаюся до наступної зустрічі в ефірі. На все добре.